Всім привіт! З вами Маша РБХ. І так, це моє перше відео на Ютубі. Добре? Я зараз почну розказувати. Коротше, у мене є подруга. Я не буду її ім'я казати, бо просто не хочу. Коротше, ми вже дружимо років п'ять. У мене про неї є багато історій і все таке. Добре, почну з самої першої. Коротше, десь літом плюс-мінус, ну, мене, мене та подруга вчила перелазити на турниках. Я то сама не вміла, бо, бо я боялася впасти на спину і вдаритися башкою об, об... Я забула, чи там пісок був, чи там дорога, коротше, не пам'ятаю. І потім, коли вона перелазила, то тоді вона вдарила, ну, коли вона назад перелазила, то вона вдарилась головою, ну, не прям сильно, почала плакати, сказала, що це я винна, і за нею в мене струс мозку. Взагалі-то струс мозку — це коли людина втрачає пам'ять. Вона просто не знає, що це таке, і все. І тому я ви-, я вирішила просто з нею трохи не дружити, і потім все-таки подружилась. Ну, як вам сказати, я з нею трохи посварилася, але потім, ну, посварилася, а потім я вже з нею, ну, помирилася. У мене ще є одна історія про неї. Коротше, у нас на базарі продають сок. Ну, продавали. Зараз не продають чомусь. І, коротше, вона, ну, на, та подруга, вона просто на, на ліжко поставила сік там, де я сиділа. І вона навіть не знала, що я на нього сяду. Ну, я понімаю, ну, я розумію, що, що там я не побачила і все таке, але нащо ставити напій туди, куди, ну, на ліжко. Просто ж там, ну, там біля ліжка був, е, як це українською сказати?
Коротше, була тумбочка. Я не розумію, ну, я не розумію, чому тут не можна було просто поставити її на тумбочку. Ну що, ну, ну просто я не розумію. Потім у мене шорти сохли десь години дві, одну-дві десь. Тому що я була на вулиці. І, коротше, вона сказала, що це типа я винна і все таке. Мені взагалі ба- бабуся порадила з нею не дружити. Бо ну, з тими людьми, які е, обвиняють тебе, ну, це вже вообще. Із-за того, що ти навіть не винен, ну, це вообще вже якби не дуже класно. І ще є вчорашня історія. Коротше, дзвоню така тій подругі, і вона мені відповідає: Алло, алло, ну ти хоча б думай, коли дзвониш, я їй така кажу. Алло, Машу, ти хоча б думай, коли дзвониш, я їй, я їй така кажу. Не поняла, що значить думай, коли дзвониш. Тоді ти думаєш, що кажеш, тому що раз так пішло, тому що, блін. Ну, не знаю, коротше, що сказати. І вона мені каже така. А просто, ну просто нащо дзвонити людині, коли вона зайнята? А я їй кажу, ну так я що, по-твоєму гадалка, щоб ото гадати? Що ти там робиш, де ти там робиш? Ну, блін, просто реально, я ж, ну я ж не гадалка. Коротше, я, я з нею хотіла просто історію, я з нею хотіла побалакати, а вона зі мною балакати навіть не хотіла. У мене було, ну, таке ощущення, що просто вона не хоче зі мною дружити. Я вирішила їй просто не дзвонити і все. Тому я і з нею і не дуже люблю ото розмовляти. Ну, ну блін, тому що коли мені ото таке кажуть, то мені вже, в мене вже бажання з тією людиною пропадає розмовляти. Ну, просто самі вдумайтесь. <clears throat> І у мене є ще подруга, я теж її ім'я не буду казати, бо просто не хочу і все. Коротше, е, ми цією подругою дружимо вже десь рік. Ну, ма, мі, плюс-мінус рік дружимо. І коротше, <clears throat> У мене, ну, ми взагалі просто найкращі ЛПшки. Але та ЛПшка мене, ну, як вам сказати, щоб не образити, то взагалі, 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 то- взагалі трошечки підбільшує. Знаєте, у чому? То, що, то, що вона ображається, коли я з кимось іншим гуляю. Навіть вона, ну, не, запідо... не підозрює, що вона танцювала з одною дівчиною, і вона думала, що я не ображусь. Ні, ну, я не образилась на неї, звісно. Але все одно мені, ну, трохи неприємно стало, що якби це не чесно. Але все одно я на неї і так не ображена, вона тому що, ну, вона просто найкраща ЛП та воспитана. Ну как воспитана? Нормальненька така. Ай, я не знаю просто, що вам сказати, і все. Бо я можу в наступному відео розказати про міфи Роблоксу. Якщо ви наберете тут на цьому відео десь двадцять-тридцять лайків. Просто, блін, у мене і так мало лайків, але переглядів багато, так що. О, і до речі, я хочу вам подякувати за те, що ви набрали під моїм першим відео тисячу дев'ятсот сімдесят дев'ять переглядів. Я дуже вам вдячна. І ще хто, і ще хто мені робить актив, тому я то на того я підписуюсь, пролайкую всі відео та пишу коментарі. Що там вже? О, угу. То то мені просто Дуолінгу прислав. Так, в мене тут прогружається. <clears throat> Так, я не знаю просто, що вам сказати таке. Е... І так, коротше, <clears throat> ви колись були на, ну, не в легкій ситуації, скажу так. Я просто не знаю, як то українською казати. Ну, неприємній ситуації були. Я була. Я ні, мені здається іноді, що я у ній постійно. Коротше, <clears throat> це було десь позавчора. Ну, вчора, позав... позавчора. Коротше, там Богдана танцювала з. Ой.
<laughs>
Really?
Да.
І вот это <clears throat> і я не знаю, що сказати.
<laughs> Ну да.
Ну таке. І ні.
Короче, короче, у мене, короче, у мене подруга танцювала з якоюсь дівчиною. Ні, ну я на неї не ображала, ну, ну не ображалась. З тою против... з одною противною дівчиною. І короче, і потім я, ну, я хотіла з нею потанцювати, але потім вона вибіжала у сторону цієї подруги. Я на неї трохи образилась, тому що, блін, вона, блін, сама ображає, тому що, ну, вона сама на мене ображається, коли я з кимось іншим гуляю. Ну, вона завжди ображається, але все одно. Ну, ну потім, е, коли Дуолінго! Це мені Дуолінго прислав. Постійно то, на... постійно то ділінькає. І коротше, коли, ну, я вирішила сісти з Катєю, тому що вона, ну, ну, вон- мене Богдана не предала, але все одно. Потім Богдана сіла зі мною. Ми їли там піцу, всім роздавали, всім роздавали. І, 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 і. О, точно, свідоцтво, свідоцтво, ну, як, що всі закінчили третій клас. Я, до речі, вже в четвертому. Коротше, там у мене були од- одні високі рівні, а у нас не у балах вони, ну, там не дванадцять, там не сім, а у нас В Р, ну, В Р. <coughs> Вибачте, просто у мене трохи слюні у роті, тому трохи слюні в роті, тому я і ось так кашляю і розмовляю. І коротше, коли я. Е, <clears throat> і коротше, до мене Богдана підходила, <clears throat> а потім та, ну, а потім та, та противна дівчина, вона просто, ну, добре, я скажу її ім'я Злата. Ну, не інша, ну, не моя однокласниця, а інша. Просто у мене Злат у школі много, много. І коротше, і та Злата, вона просто тупо у ме- у мене забирала Богдану. Знаєте, я б уже, ну, ви не представляєте, що б я з цією Златою вже б зробила. Я б не знаю вже. Я б. Блін, я не знаю, що сказати, тому і.
І, коротше, у нас у рівнях роб- роблять так. В букву літера R значить високий рівень, Д достатній, С середній і П початковий. Але у нас, коли у нас там домашнє завдання перевіряли там сторінку, то нам то мені іноді навіть ставили високі рівні. Ну, іноді. А, ну, взагалі я робила на достатні і середні, але я іноді, ну, я на високі робила іноді. Але я, ну, у мене просто, ну, я просто ідеально закінчила третій клас, тому я і ось так. Так, залазі. І, коротше, я не такий, ну, я не, я не дуже проходжу tower, бо, ну, я не дуже tower проходжу, бо я как би трохи нубік і все таке. Ну, я, звісно, була донатором, ну, ну, не була я їм. Ой, ну, я взагалі не була донатором. І мені просто задонатили п'ять робоксів, десь дев'ять, ну, максимум дев'ять. Я, коротше, все це потратила на, ну, витратила на, на собі одяг. Собі на одяг. У мене залишався один робокс, я не знаю, куди його діти, тому і вирішила задонатити його якійсь людині. І та людина навіть просто тупо вийшла із гри, вона сказала мені навіть спасибі. От просто, блін, мені неприємно дуже було. Ну добре, це відео підходить до кінцю. Якщо ви хочете ще таких відео, ставте лайки, підписуйтесь та нажимайте на колокольчики. Всім пока!